Чи навпаки, це дуже популярна штука?
В залежності від того, яка мета. В залежності від того, яка мета.
Якщо ми говоримо, що робота за кордоном.
Якщо людина хоче працювати безпосередньо по спеціальності, то апостилювання має право бути.
А якщо це ми говоримо, що це якісь виробничі е, професії, які, типу, там не несуть з собою, можливо, там підтвердження твого диплому, це може якось повпливати на заробітну плату там, якщо в тебе є ось е, цей диплом, взагалі вища освіта, умовно?
Угу. Угу, класне питання. Так, насправді так, тому що а, ті люди, хто приїжджає за кордон, хто себе проявляє класно, а, їм дають можливість е, підвищувати свої та, та знання, підвищувати свою компетенцію.
Кар'єрний ріст оцей, так?
І завдяки тим документам, які є, е, там люди приш- пришвидшують свій е, кар'єрний ріст, е, роблять такий, знаєш, прыжок, таку відтяжку для того, щоб а, рухатися далі. От. І да, часом це про апостилювання для того, щоб, ну, там, завірити і додатково отримувати якісь а, бонуси у вигляді грошей чи там ще чогось.